Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації на тему «Професія лікар». Але перед тим, як почати, виконаємо завдання. Я пропоную вам назвати професії людей, які зображені на картинці. Як називають людину, яка вчить дітей? Так, вчитель. Як називають людину, яка будує будинки? Так, будівельник. Як називають людину, який працює на тракторі? Вірно, тракторист. Як називають людину, яка працює на крані? Вірно, крановщик. А як називають людину, яка лікує хворих людей? Вірно, лікар. Дітки, ви чуєте, по-моєму, хтось стукає. Це лікар Айболить прийшов до нас у гості. Він почув, що ми говоримо про його професію. Він цікавиться, чи ми все знаємо про лікарів. Давайте розповімо, що ми знаємо. Що за прибор на шиї у лікаря? Цей прибор називається стетоскоп. Ним він слухає серцебиття. Що знаходиться у валізі в лікаря? Вірно, бинт, вата, шприц, ліки, стетоскоп, градусник. Для чого потрібні ці предмети? Так, щоб лікувати людей. Ось яка нелегка робота у лікаря. Дітки, ви знаєте, що на вулиці осінь закінчується, скоро прийде зима. Стало холодніше, йдуть дощі. І багато захворіло людей. Наш лікар не встигає подивитися всіх хворих і призначити їм ліки, щоб вони видужали скоріше. Не переживайте, лікарю, ми вам допоможемо. А що ми можемо зробити для лікаря? Давайте склеїмо йому помічників. Спочатку розімнемо наші пальчики. Діти ножниці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинку і з трикутників ялинку. Молодці! Для роботи нам потрібно рожевий аркуш паперу, смужка червона, два білих прямокутника, клей, олівець, серветка, ножиці, фломастери, чорний, червоний, клейонка.
Нам необхідно вирізати силует голови. Для цього на рожевому аркуші малюємо овал і вуха. Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Пригадайте правила поведінки з ножицями. Будьте дуже обережні. Беремо білий маленький прямокутник і прикладаємо зверху. Тепер беремо смужку червону, складаємо навпіл і розрізаємо по лінії згину. Це буде наш хрест. Беремо білий аркуш, згинаємо один раз, і ще один, і третій раз згинаємо. Розвертаємо і ріжемо на смужки по лінії згину. Беремо клей і склеїмо кінці смужок. Ось так. І далі всі смужки треба так зробити. Тепер все приклеюємо. Беремо фломастер чорний і малюємо лікарю спочатку очі, А тепер окуляри. Ніс і червоним фломастером рот. Подивіться, дітки, який чудовий лікар у мене вийшов. Чекаю на фото ваших робіт.
Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про професії людей. Хто приходив до нас у гості? Вірно, лікар Айболит. А що ми з вами робили? Правильно, помічників лікарю. Тепер всі люди будуть здорові, а щоб не хворіти, лікар пропонує приймати вітаміни. Нам з лікарем треба прощатися з вами. До нових зустрічей. Бувайте здорові! До побачення!